Їй п'ятнадцять і вона торгує квітами на вокзалі. Пісень за шахтами солодкий від сонця та яй. Потяги завмирають на мить і рушають далі. Військові їдуть на схід, військові їдуть на захід. Ніхто не зупиняється в її місті. ніхто не хоче забрати її з собою. Вона думає, стоячи зранку на своєму місці. Що навіть ця територія, виявляється, може бути бажаною і дорогою, що її виявляється, не хочеться лишати надовго, що за нею виявляється, хочеться чіпляти з зубами, що для любові виявляється достатньо цього вокзалу старого і літньої порожньої панорами. Ніхто не пояснює їй, чому причина. Ніхто не приносить квіти на могилу і старшому брату. Крізь сон чути, як у темряві формується батьківщина, ніби хребет у підлітка з інтернату формується світло і темрява, складаючись разом. Літнє сонце перетікає в зими. Все, що діється нині з ними, всіма називається часом. Головне розуміти, що все це діється саме з ними. Формується її пам'ять, формується втіх. В цьому місті народилися всі, кого вона знає. Засинаючи, вона згадує кожного, хто звідси поїхав. Коли згадувати немає кого, вона засинає.